Мені соромно за те, як я себе поводив з моєю дружиною там в молодому віці. Мені соромно за ту кількість уваги, яку я не додав моїй доньці свого часу. Але я все це намагаюсь компенсувати і зараз. Тобто з донькою я встиг не втратити стосунки і почав її залюблювати, і далі вилилось те, що ми стали справжніми друзями, ми багато з нею створили разом і проєктів, я кажу, і TikTok з донькою, щоб бути з нею поруч. З дружиною я зараз її дуже люблю, поважаю і намагаюся дати їй все, що їй необхідно, ну, в контексті навіть того самого вільного часу, тому що вона зараз шукає себе, вона крута, вона дитячий сексолог і психолог, для цього треба дуже багато часу на навчання і так далі. Я на себе там беру десь сина, у нас там немає няні зараз, і намагаюся її розвантажити максимально, підтримати всюди. Ну, я намагаюсь зробити висновок і стати сильнішим. Тобто кожна помилка тебе робить сильнішим, а не кожна помилка тебе маєш роздирати на шматки, і ти і думаєш, як з цим жити.